Вітаю! Сьогоднішній урок присвячений шостій самостійній частині мови під назвою «Прислівник». Деякий час ми з вами будемо приділяти увагу цій частині мови, а на сьогоднішньому уроці познайомимося, дізнаємося про особливості цієї частини мови і про те, що вона означає, які має граматичні ознаки і чим виступає в реченні. Ви вже стикалися і не один раз із цією частиною мови. Спочатку у четвертому класі, потім при повторенні в п'ятому класі, але глибоко не досліджували цю частину мови. І тепер ряд уроків, які будуть у нас з цієї теми, допоможуть нам розібратися в особливостях прислівника. Перед тим, як ми з вами дізнаємося про саму частину мови, хотілося б провести деякий такий експеримент. Ви бачите перед собою ілюстрації. Нам треба до цих ілюстрацій дібрати словосполучення для того, щоб слово, яке ми допишемо, відповідало б на питання, яке ви бачите в дужках. Отже, бігти як, спати як, обіймати як. Спробуйте дописати ці словосполучення так, щоб у вас було одне слово. Ну, наприклад, бігти як швидко, спати як довго, солодко, спати, міцно спати, обіймати як ніжно. Для чого ми провели цей експеримент? Ну, по-перше, для того, щоб почути уже сьогоднішніх наших героїв, а слова швидко, довго, міцно, ніжно – це якраз і є прислівники. Далі, уже побачите, на які питання вони відповідають. Це, зрозуміло, не єдине питання, на яке відповідає прислівник, але це питання, яке найчастіше використовуємо до прислівника. І, врешті-решт, подивитися на те, із якими іншими частинами мови найчастіше сполучається прислівник. І це дієслова – бігти, спати, обіймати. От з такого простого експерименту ми з вами вже дуже багато чого дізналися про сьогоднішнього героя. Наступне завдання. В п'ятому класі, коли вивчали будову слова, а в шостому класі, коли вивчали тему словотвір, говорили про незмінні слова. І які слова, які належать до різних частин мови, а тепер ми з вами дізналися, що і до особливих форм дієслова, не змінюються в українській мові. Отже, це іменники іншомовного походження із закінченням на голосний. Далі це деякі форми дієслова, такі як неозначена форма або початкова форма, як ми її називаємо, і дієприслівник, тільки що тема закінчилася.
Далі це прислівник. Ми з вами на сьогоднішньому уроці говоримо якраз про нього, і ви можете покрутити тими прислівниками, які ви тільки що добирали в словосполученнях. Ніжно, міцно, довго, швидко. І зрозуміти, що якби ми їх не намагалися змінити, вони мають ту ж форму, яку і мали. Тобто вони незмінні. Пропоную зараз серед тих слів, які ви бачите, виписати тільки ті слова, які не змінюються, використовуючи той матеріал, який ми повторили. Можна зупинити відео, виписати ці слова і потім повернутися для того, щоб перевірити їх. Перевіряємо. Серед записаних слів нам треба було вибрати тільки 6. Перше слово «зручно» відповідає на питання «як». А на питання «як» відповідає прислівник, сьогоднішній наш герой. Отже, це незмінне слово, і ми його виписали. Далі. Другим словом був дієприслівник, що роблячи, виконуючи, і ми з вами знаємо, що це незмінна особлива форма дієслова, яка частину ознак перебрала від нашого сьогоднішнього героя, від прислівника, а саме незмінність його і те, що він виступає обставиною. Далі слово «депо», іменник іншомовного походження, із закінченням на голосний, не закінчення в нього «о», а із закінченням на голосний, тому що ці слова, які ми зараз виписуємо, закінчення не мали і мати не можуть. Дізнатися, що зробити, це інфінітив, знову ж таки, незмінна форма дієслова. Це четверте слово. П'яте слово «де» або «куди». Ми не знаємо, яке питання треба поставити до цього слова, тому що воно у нас поза контекстом, не в словосполученні, не в реченні. Коли ми будемо бачити його в реченні в словосполученні, тоді точніше поставимо до нього питання. Ліворуч. Це теж сьогоднішній наш герой, як і слово «зручно». І врешті-решт останнє слово – це слово «завтра». Коли завтра, і це теж сьогоднішній наш герой. Отже, серед шістьох слів, які ми з вами виписали, зручно, виконуючи, депо, дізнатися, ліворуч і завтра, у нас три, рівно половина прислівників. І ще ми додали до свого експерименту декілька питань, на які відповідають прислівники. Крім питання як, яким способом, вони відповідають на питання де, куди, коли. Знову ж таки, потихеньку просуваємося далі. Всі інші слова у нас змінюються. Ви можете позмінювати і переконатися в цьому. Ну, наприклад, ти тримаєш, я тримаю, змінюється. Картина, картини, картиною змінюється. Дещо, дечого змінюється. Морозиво, морозива, морозиву. Щирий, щирі, щира, щире. Здивований, здивованого, здивовані, 17, 17, 17, 17, 17 і так далі. Ми, нас, нами, вірний, вірного і так далі. Тобто, ви з вами ще раз Повторили відмінювання деяких частин мов, ви, які вивчили вже, і ви переконалися, що в нас рівно 6 слів, які треба було виписати. Зручно ліворуч і завтра – це якраз ті слова, на яких ми сьогодні акцентуємо свою увагу. Так, переходимо далі. Ну, тепер безпосередньо ознайомимося з матеріалом, який пропонує програма. Отже, це незмінна самостійна частина мови. Ми з вами знаємо, що вона вже не змінюється. Чому самостійна? Тому що ми знаємо, що такі частини мови мають значення, відповідають на питання і є якимись членами речення. Що ж означає прислівник? Він може означати ознаку дії, тоді, коли пояснює або <clears throat> дієслово, або дієприслівник. Чому саме їх? Через те, що дієслово означає дію або стан предмета, а дієприслівник означає додаткову дію. І там, і там звучить слово «дія». Отже, прислівник, який віддає їм свою ознаку, характеризує їх якось, означає ознаку дії. Приклад. Уважно вивчати. Вивчати – дієслово інфінітив. Вивчати як? Уважно. Прислівник уважно означає ознаку дії. Якщо прислівник характеризує або прикметник, або дієприкметник, або інший прислівник, він означає ознаку іншої ознаки. Чому? Тому що прикметник означає ознаку предмета, дієприкметник означає ознаку за дією. Ну, а прислівник, ви бачите із дошки, означає ознаку дії, іншої ознаки або предмета. Приклад. Трохи сором'язливий. Сором'язливий – це прикметник, який означає ознаку предмета, і трохи, який додає йому ознаки, тобто якоїсь характеристики, відповідає на питання наскільки, якою мірою, трохи. І ось даний цей прислівник означає ознаку іншої ознаки. Далі, наступний момент. Ще, крім оцих ознак, прислівник означає ознаку предмета. Це тоді, коли він характеризує предмет іменник, тому що іменники називають предмети. І приклад дорога навпростець. І ось саме в цей момент прислівник не буде відповідати на вже відомі нам питання, як, коли, де, куди, а він буде відповідати на питання означення який, яка, яке, які. Дорога яка? Навпростець. Дорога, яка веде навпростець. Ви можете перефразувати це словосполучення і переконатися в тому, що ми з вами правильно поставили питання. Отже, пов'язаний з і дієсловом з будь-якою його формою, крім дієприкметника. Ознака дії, з дієприслівником ознака дії. З прикметником, дієприкметником і іншим прислівником ознака іншої ознаки. З іменником, який означає предмет, ознака предмета. Або, крім цього, прислівник може характеризувати обставини, за яких відбувається подія чи явище. Наприклад, зустрітися ввечері. Зустрітися коли?
Ввечері. Ось обставина, тобто у який час доби буде відбуватися зустріч. Відповідає на безліч питань. Тут навіть вони не всі зазначені. Як, яким способом, коли, відколи, до якого часу, як довго, де, куди, звідки, наскільки, якою мірою, чому, через що, з якої причини, навіщо, з якою метою, за якої умови і так далі. Тобто питань дуже багато. Які ознаки, морфологічні ознаки прислівника? А немає в нього морфологічних ознак, він же ж незмінна самостійна частина мови. Тобто він не буде змінюватися, як, наприклад, дієслово за особами, числами, часами, родами, або як іменник за відмінками. Змінюватися не буде. Але деякі прислівники утворюють ступені порівняння. Не всі, але утворюють, точно так же, як і прикметники. У реченні прислівник, на відміну від дієприслівника, який виступає обставиною, виступає не тільки обставиною, а ще означенням і присудком в односкладному реченні. Як це відбувається, давайте розглянемо на прикладах. Отже, обставиною, тоді, коли залежить від дієслова присудка, характеризує його. Приклади. Поважно гомонять старі каштани. Граматична основа каштани гомонять, і прислівник, який вжитий в цьому реченні, пов'язаний із дієсловом присудком. Гомонять як? Поважно. В цьому реченні це другорядний член, який називається обставиною, підкреслюється пунктиром і крапкою. Тоді, коли характеризує предмет, він набуває, ми вже про це знаємо, <clears throat> ролі означення. Приклад. Ще світиться вікно у хаті з краю. У хаті ніде з краю, а у хаті у якій з краю. І питання «якій» – це питання означення, отже, слово «з краю», прислівник, буде виступати в ролі означення і підкреслюватиметься хвилястою лінією. Ми можемо перефразувати це словосполучення у хаті, яка знаходиться з краю, яка височіє з краю, яка стоїть з краю і так далі. Яка стоїть, яка знаходиться, яка височіє. Означення 100%. І якщо у нас односкладне речення без виконавця, тобто сама по собі відбувається дія якась, а тут у нас з вами прислівник буде характеризувати не дію, а стан, фізіологічний, психологічний стан і так далі. Тут він виступає головним членом речення, який співвідноситься з присудком і підкреслюється двома лініями. І радісно, і сумно мені. Тут якраз передача внутрішнього стану ліричного героя, радісно, сумно, прислівники, які виступають присудком в односкладному реченні. Зверніть увагу, у нас немає виконавця. І ще один момент, це не стосується синтаксичної ролі прислівника, але це стосується синтаксичної функції його. Дуже багато прислівників є вставними словами. Що таке вставне слово, ви знаєте, тому що в п'ятому класі вивчали якраз і групи вставних слів за значенням і так далі. Вставні слова не є членами речення, Вони тільки вказують на впевненість, невпевненість, емоції, з якими подається інформація, на зв'язок між думками і так далі. Але тим паче вони виступають саме прислівниками. Звернемо увагу, хто мовчить, той, очевидно, погоджується. Слово «очевидно» ми можемо поставити питання до нього, як очевидно, і зрозуміло, що перед нами прислівник. Тільки тут він не буде ніяким членом речення, ні обставиною, ні означенням, ні присудком. Ми просто його виділимо за правилами, і цей прислівник вказує на те, що ця інформація подана нами із впевненістю. Або ще один приклад. Що таке, по-вашому, життя? По-вашому, як, по-вашому. Це прислівник. Але знову ж таки, в цьому реченні він виконує функцію вставного слова, тому не є ніяким членом речення, але не забуваємо обов'язково відокремлювати, де б не знаходилося це слово, на початку, всередині або в кінці речення. У нас в обох прикладах всередині речення, тому з обох боків відокремлюємо комами. І ще у нас рядочок такий, який можна продовжувати, прислівників, для того, щоб ви пригадали, що вони теж можуть виступати вставними словами. Це можливо, напевне, безперечно, по-перше і так далі. Так що використовуємо правильно. Розглянувши теоретичний матеріал, можемо переходити до практики. Перше завдання. Випишіть прислівники разом зі словами, з якими вони пов'язані, тобто від яких вони залежать. Поставте до прислівників питання. До того ж, нам треба визначити, що означає прислівник, ознаку дії, ознаку іншої ознаки або ознаку предмета, і звідси, яким членом речення він буде виступати. Можете зупинити відео, виконати завдання, повернутися, перевірити разом із нами. Ми перевіримо зараз виконане завдання із коментарем. Ось воно так от виглядає виконаним. Перше речення. Біжать швидко. Це словосполучення, яке ми з вами виписали. Біжать як? Швидко. В цьому словосполученні прислівник швидко характеризує дієслово, означає ознаку дії, тому що дієслово означає дію, і в реченні виступає обставиною. Найчастіша його функція в реченні – це обставина. Друге речення не минає даремно. Теж питання. Точно так же характеризує дієслово, яке вживається без не, тому пишеться з не окремо, означає ознаку дії, виступає обставиною. Третє речення, там у нас третій вислів складається з двох речень. Перший із цих двох речень. Іде куди? Вперед. Дієслово, прислівник означає ознаку дії, виступає обставиною. Зверніть увагу, найчастіша його функція – це обставина, і найчастіше пов'язується із дієсловами. Сьогодні ми проводили з вами експеримент, тут, в принципі, це підтвердження нашого експерименту.
І в другому реченні з цього вислову дороги, а отут уже інше питання, зверніть увагу, тому що прислівник характеризує іменник. А ми з вами знаємо, що якщо іменник характеризує, то відповідає на питання який, яка, яке, які, ну в тому відмінку, звичайно, в тому роді, в тому числі, якого потребує. Дороги якої назад, тобто дороги, яка веде, вела назад. Перефразували, перевірили для себе. Іменник означає предмет, тому і прислівник означає ознаку предмета, тому що приєднався до іменника. І в такому випадку він буде означенням, підкреслюється хвилястою лінією. Передостаннє речення служить як вірно, дуже схоже на попередні три словосполучення, знову ж таки характеризує дієслово, значить означає ознаку дії і в реченні виступає обставиною. Зверніть увагу, це підтвердження нашим словам попереднім, що найчастіше означає ознаку дії, найчастіше якраз прив'язується до дієслова і виступає в реченні у такому випадку саме обставиною. І останнє речення, ми нічого не можемо запропонувати із цим прислівником, тому що він є вставним словом в цьому реченні. Безумовно, з обох боків, як ви вже подивилися у вправу, він відокремлений комами, але не виконує ніякої синтаксичної функції. Так що ми можемо поставити у нього тільки питання, як, безумовно, і перевірити, так, дійсно перед нами прислівник. Друге завдання у нас пов'язане з таким напівтворчим елементом. Тобто нам треба утворити словосполучення із прислівниками, які б відповідали на питання запропоновані, а також визначити одразу, залежно від того, до якої частини мови або форми дієслова приєднується прислівник, що ж він означає – ознаку дії, ознаку предмета або ознаку іншої ознаки. Тут не може бути правильного чи неправильного, я маю на увазі в першій частині завдання, там, де ви додаєте прислівники. Ось, але друга частина завдання, там, де ми визначаємо, що означає, тобто яке значення має прислівник, тут уже, звичайно, перевіримо як слід. Рухатися як? Ну, наприклад, повільно, мляво, втомлено. Рухатися куди? Вперед, назад, ліворуч або вліво, праворуч або вправо. Тобто тут можна різні варіанти. Приєднується до дієслова, інфінітив, форма дієслова, і означає ознаку дії. Захищати як? Мужньо, наприклад, захищати як хоробро, віддано захищати і так далі. <clears throat> Знову ж таки, як в попередньому словосполученні приєднується до дієслова, віддає йому свою ознаку і означає ознаку дії. Підвівшись як рвучко, наприклад, підвівшись, це дієприслівник. Ми з вами знаємо, якщо прислівник характеризує дієслово, бо дієприслівник, особливу форму дієслова, він означає ознаку дії.
Далі віддано, наскільки? Дуже віддано, надзвичайно віддано. Слово віддано уже сам по собі прислівник. Це слово саме по собі вже прислівник. Якщо прислівник приєднується до іншого прислівника, то означає ознаку іншої ознаки. І останнє словосполучення сильний. Дуже сильний, надзвичайно сильний, напрочуд сильний і таке інше. Сильний – це прикметник, який означає ознаку предмета. Якщо прислівник приєднується до прикметника, то значить він означає ознаку іншої ознаки. Ще раз. Прислівники означають ознаку дії, пов'язуються з дієсловом і дієприслівником, ознаку предмета, коли пов'язуються із іменником, і ознаку іншої ознаки, коли прив'язані до прикметника, дієприкметника або до іншого прислівника. Так, і зазвичай ми з вами закінчимо своє заняття тестовими завданнями. Сьогодні це два завдання, нескладні, як, в принципі, і сам матеріал. Варіант перший. Укажіть речення з прислівником. Ну, це елементарне тестове завдання на розрізнення частин мови. Варіанти. У лиху годину взнаєш людину. Варіант Б. Витягни біду з болота, а воно тобі на голову сяде. Варіант В. Мудрий обдумує свої вчинки, а дурень діє наосліп. По варіант Г. І через золото сльози ллються. Я думаю, що ви з легкістю вибрали правильний варіант, і це варіант В. Я виділю прислівник, щоб ви його побачили. Де він в цьому реченні заховався? А він в кінці, наосліп. Дурень діє як? Яким способом? Наосліп. Це у нас прислівник. Не дивуйтеся, прислівники дуже, я думаю, не схожі на інші прислівники, на інші слова і вас дивують. Ось, мабуть, одне із слів вже здивувало. <clears throat> Чому такі речення підібрані? Через те, що інколи людина чує питання не до конкретного слова, а до словосполучення, і вже думає, що це прислівник. Ну, наприклад, коли у лиху годину людина поставила питання і сказала, от тут прислівник. Ні, це три різні частини мови. Або, наприклад, <clears throat> через золото, тобто з якої причини, чому людина оп, і знову каже, отут прислівник є. Ні, це теж дві різні частини мови. Нас цікавлять саме прислівники, а вони це одна частина мови. Одне слово, рідше два. Ну, тому що коли будемо розглядати правопис прислівників, дізнаємося, що є і сполучення слів, ті прислівники, які складаються саме таким способом. <clears throat> І друге завдання. Укажіть речення, у якому прислівник означає ознаку іншої ознаки. Ну, сьогодні ми вже з вами на завданнях зупинялися не вперше саме на цьому моменті, тому що він є дуже важливим, впливає на те, яким членом речення виступає прислівник і так далі. Тому ми з вами так на ньому посиділи, на цьому завданні. <clears throat> Нас цікавлять ознака іншої ознаки. Варіанти. Старою дорогою легко ходити. Варіант Б. Одинокому дорога дуже довга. Варіант В. Дорога додому найкраща з доріг. І варіант Г. Далеко йшов, а добра не знайшов.
Думаю, що ви теж дуже легко вибрали правильний варіант. Він ховався у Б. Я словосполучення саме виділю для того, щоб ви бачили, чому це ознака іншої ознаки. Прислівник у нас дуже, прив'язаний до прикметника довга, тобто характеризує саме цей прикметник. Довга наскільки дуже. Ось. Наступного року ми будемо говорити про <clears throat> розряди за значенням прислівників, і тоді ви довідаєтеся, що це за прислівник, його особливості. Давайте перевіримо інші варіанти, чому вони були неможливі. Ходити легко. Тут прислівник характеризує дієслово, тому ознака дії нам не підходить. Далі дорога яка додому? Дорога, яка веде додому, можемо перефразувати, яка почули там. І це у нас ознака <clears throat> предмета, тому що прив'язаний до іменника. І варіант Г йшов куди, або йшов як, далеко. І це у нас точно так же, <clears throat> як і в першому реченні, ознака дії, тому що прив'язаний до дієслова. Ось. Наша дорога у тему прислівник буде довгою, але, сподіваюся, не такою важкою, як, наприклад, була в темі дієслова. Бажаю вам удачі в опануванні цієї теми. Дякую за вашу увагу. Усього найкращого!